Господарський кодекс пішов в історію. Депутати ліквідували Господарський кодекс, і це великий крок в оновленні законодавства. Що це значить простими словами? Господарський кодекс був набором правових норм, за якими жив бізнес, підприємства та товариства з дві тисячі третього року. Тож тепер підприємства спиратимуться на цивільний кодекс плюс спеціальні норми для бізнесу, яких раніше там не було. Що зміниться для державних та комунальних підприємств? Вони корпоратизуються. Але є нюанси. Державні підприємства обов'язково повинні пройти корпоратизацію за три з половиною роки. Вони стануть акціонерними товариствами чи товками. Це світова практика і вимога міжнародних партнерів, щоб мати можливість залучати інвестиції в такі структури. Комунальні підприємства можуть залишитись як є, але тільки якщо їм не потрібно залучати зовнішнє фінансування. Адже донори, інвестори та й банки не дуже та й готові працювати з гібридними формами підприємств. Як підсумок, реформа зробить структуру підприємств зрозумілішою в управлінні та відкритішою для капіталу. Щодо судових спорів, то все лишається як є. Їх розглядатимуть господарські суди, тож кардинальних труднощів не передбачається. Загалом, буду слідкувати за оновленнями та консультуватися зі спеціалістами. Якщо з'явиться більше інформації, то обов'язково з вами поділюсь. Stay tuned!